Також під час нашого рейду в Київській області, коли ми робили сюжет про торфяники, які у нас горять в Київській області, ми виявили такий схрон. Схрон хімікатів, тому що на кожній бочці, ми вам покажемо в сюжеті, таке плам'я, те, що дуже сильно горить. Ми бачимо, що пожарники в цьому місті дуже сильно тушили. Вся земля дуже пропитана водою. Але звідки тут взялись ці бочки? Питання. Хтось їх вивіз і закопав, тому що це хімія, тому що хімію знищувати дуже дорого в Україні. І що роблять? Закапують в полях, в посадках. Отакі бочки з хімікатами. Можливо, хімікатами, можливо, там, ми не знаємо, що там, але ми бачимо, тут сильно горіло. На деяких бочках, які не встигли згоріти, є знак вогненебезпечне. Запах, який тут знаходиться, він дуже тяжкий, дере горло. Тому, будь ласка, українці, не закопуйте такі бочки, які вбивають нашу екологію, тому що екологія – це наше майбутнє та здоров'я.